Для роботи знадобиться клей, ножиці, ватні диски, кольоровий папір А чотири, олівець, клейонка, серветка. Складаємо аркуш паперу навпіл, обводимо олівцем долоньку та вирізаємо. Ватні диски розрізаємо на частини, утворюючи трикутники. Таку ж кількість трикутників вирізаємо для другої рукавички. Малюємо два кружечка та вирізаємо. Сформувати з трикутників квітку, наклеїти в верхній частині рукавички. Нарізані смужки приклеїти у формі ламаної лінії.
Вирізаємо кружечки та завершуємо орнамент. Так само зробіть на іншій рукавичці. Ви можете придумати свій орнамент. Бажаємо успіхів!